Розорюють місця можливих давніх поховань. Такої думки уродженка села Тучне, що в Миколаївській громаді, Валерія Ксенженко. Дівчина показала моїм колегам поле, в якому, за словами місцевих жителів, розташовані давні кургани між селами Тучне і Товста.
Студентка Валерія живе в Сумах. У Тучне, що в Миколаївській громаді, їздить до дідуся. Під час одного з візитів наприкінці березня у полі, що поблизу села, дівчина виявила кістки і викликала поліцію.
Дідусь розповідав, що цим курганам сотні років. От. І стало цікаво, просто цікаво мені стало, прогулювалася і заодно, думаю, схожу подивлюся. От, прийшла, а тут така ситуація, що розорений він, і як виявилося потім, що розорюється він уже десятки років. Для мене це стало шоком дещо, тому що на людських кістках сіять зерно, по-моєму, це якось морально неправильно.
Василь Ксенченко – дідусь Валерії. Все життя чоловік прожив у селі Тучне, випасав худобу неподалік курганів.
В армії я во время війни один курган він використовувався для стратегічної цілі. Там стояла вишка така. От. Ну що ще? Коли питав у людей, таких як я зараз, годів 80, 70 кому, усі мені казали, що ну, захоронені воїни поховані там у старі часи, у давні. Ну, це, може, княжої доби, я так думаю. Може, 500 тисяч год, я думаю. Одну розорюють уже, її от з того почали розорювати, як я ще молодим був, як мені було 7-10 років, вже починали гризти по боках, а тоді далі.
Григорію Галеті зараз 97. Раніше чоловік працював комбайнером. Згадує, що в роки Голодомору в бік курганів везли померлих.
Знаю, що людей, я пацаном був, ото там жив, отут улочка була, і підводами утром заїжджали, спеціально з наряду посилали всюди, грузили мертвих і везли, хто зна де. От у ту сторону, звісно. А куди? Кажуть, що там у погреб, там у скотомогильники раніше були.
За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, експертиза кісток, яку мали можливість зробити в поліції, встановила, що їм мінімум 39 років. Верхню межу назвати не можуть.
Особисто перевірила реєстр, який у нас є, пам'яток національного і місцевого значення, розташованих на території Сумської області та внесених до Державного реєстру. З прив'язкою до села Товста на сьогодні археологічні об'єкти і пам'ятки до цих переліків не внесені. Для того, щоб з'ясувати належність території, можуть дати лише археологи, фахівці, які мають право візуального огляду, обстеження та надати інформацію про історико-культурну належність даних знахідок.
Зараз на цій землі працює агрофірма «Вікторія», обробляє паї. Від неї ми отримали відповідь, що вона користується ділянками на підставі договорів оренди, укладених з їх власниками.
В агрофірмі відсутня будь-яка інформація чи документи, що на цих ділянках знаходиться курган чи будь-яке стародавнє захоронення. Візуально навіть натяків на це немає. Також важливим є те, що жодна з земельних ділянок, якою користується агрофірма, не оглядалась поліцією за участю працівників агрофірми. Хоча є обов'язковим залучення до такого огляду тієї особи, яка нею володіє на момент такого огляду.